Ми розуміємо, що можуть бути певні моменти зі зв'язком, тож з розумінням хочемо закликати поставитися передусім наших глядачів. Отже, щойно ось буквально з'явилася інформація про те, що Росія ймовірно передислокувала підрозділи повітряно-десантних військ із Херсонської області до Оріхівського району Запорізької області. Про це повідомляє розвідка Британії. Там тривають запеклі бої. Тож давайте розпочнемо з огляду саме цього напрямку. Населений пункт Оріхово, Запорізька область. Будь ласка, ваша оцінка.
Ну, тут варто вже звертати увагу на ключове слово «ймовірно». Ймовірно, у нас може бути все, і передислокації, і атаки, і будь-що. Звичайно, інформація і як і не перевірена, так і ми побачимо з часом, чи вона правдива. Русня постійно перекидає на той напрямок якісь сили, якісь резерви, там постійно відбувається якась ротація, тому що це дуже важкий напрямок. Оріхово, Запорізький напрямок, він зараз в районі Роботиного, мабуть, найбільш гарячий. Там йдуть постійні бої, постійні спроби просунутися, звільнити нашу територію, і русня туди стягує резерви для того, щоб відбивати наступи. І зрозуміло, що, ймовірно, може дійсно бути і таке перекидання.
Ну, ось згідно з інформацією, якраз таку в динаміці, якщо проглянути за кілька днів саме DeepState, то бачимо, що відбуваються певні просування, якраз такі довкола, точніше, в напрямку Роботиного. Оцініть, будь ласка, що там зараз з обороною противника. Ми спілкувалися з Євгеном Диким останнім часом, він каже, що, в принципі, перша лінія оборони вже практично розібрана нашими військовими.
Там дуже важко, і деякі зміни, які відбуваються, вони відбуваються із затримкою, тому що в першу чергу це безпека бійців, плюс там важка ситуація, яка не дає просто зрозуміти, що відбувається. Наскільки все динамічно, сьогодні одна обстановка, завтра інша, післязавтра ще якась там, постійні якісь зміни, постійні якісь спроби просунутися і, відповідно, реагувати на це дуже важко, особливо з обмеженим ресурсом. Там не всі можуть все знати в такій динаміці. З приводу лінії оборони, ну, русня там готова, вона готова зустрічати, вона постійно скидає якісь резерви туди, там дуже грамотно виставлені позиції, і в першу чергу там працює наша артилерія, щоб просто змішувати і рівняти все з землею. Були нам деякі спроби деяких підрозділів зайти в населений пункт, і ми навіть бачили фото Вони вже давно не оперативні, і вже публічні, але не вдалося закріпитися, то все настільки важко.
Угу.
Пробують, пробують, нам тільки сподіватися і вірити.
Пане Романе, детальніше про Бахмутський напрямок хотілося би поговорити. Днями у звіті Інституту з вивчення війни аналітики зазначали, що окупанти продовжують обмежені контратаки в районі міста Бахмута, ну і намагаються просуватися в районі Ягіного. Що вам відомо стосовно оперативної ситуації на цьому напрямку?
Важко, як завжди, бої продовжуються південніше від Бахмуту, тобто район Кліщіївки. Ситуація, знову ж таки, дуже дивна, тому що русня в своєму невигідному становищі, мінімум географічному. Вони продовжують відбивати, вони продовжують стягувати резерви, вони не шкодують свій людський ресурс, вони чіпляються за будь-яку можливість. Звичайно, наші сили оборони намагаються просунутися там постійно малими кроками, тому що, як показала практика, малими і виваженими кроками потрошечку просуваються. Є вже вибудована практика наступу з певним застосуванням сил, який дає успіх, але він не швидкий, але головне, він дає зберегти більше людей, і це саме найголовніше. То важко, чекаємо і сподіваємося, що все буде добре і звільнять цей населений пункт і буде розвиватися далі наступ.
Угу. Окремо хотів запитати про використання артилерії, і як ми використовуємо, так і противник. Тут вже незалежно від напрямку. Чи можемо ми говорити, що саме останнім часом, завдяки тому, що у нас з'явилися ті ж таки касетні боєприпаси, ну, як мінімум на деяких напрямках ми бодай виходимо в паритет щодо кількості пострілів з противником? Для когось може це здатися досить дивним, тому що там, коли в росіян було 10 тисяч пострілів на день, вони кричали там про снарядний голод. Але для нас, якщо б ми вийшли взагалі на 10 тисяч пострілів на день, то це було б суперколосальним досягненням. Чи не так? Чи погоджуєтеся, а можливо, навпаки, подискутуємо трішки?
Ну, давайте поділимо. Якщо говорити про русню, то немає там снарядного голоду, і не було, і, мабуть, в найближчий час не буде, тому що у них цього добра вистачає, вони його застосовують постійно і, в першу чергу, мабуть, перед самими нашими бійцями треба бути правдивими і поважати їх, тому що вони на собі це все відчувають.
Угу.
Якщо говорити про нас, ну ось я, наприклад, тут і чую постійно роботу нашої артилерії, вона є, ми також відповідаємо, ми працюємо і так само касетними боєприпасами, але для нас завжди цього буде мало, нам треба більше, більше і більше, щоб вбивати цю всю гидоту.
І, ну, звичайно, там порівнювати, рахувати кількість і паритети – це дуже важко. І логічно, мабуть, сказати, що все-таки у ворога їх більше, але і ми відповідаємо, ми постійно, безперервно просто працюємо, але завжди все рівно мало, треба більше, більше і ще раз більше.
Угу. Що стосується інших напрямків, ми практично щодня, та навіть не практично, доречно сказати, щодня відстежуємо вже впродовж декількох тижнів ситуацію якраз таки на Лиманському, на Куп'янському напрямках. Ворог сконцентрував там значні свої сили, значні ресурси, багато техніки. За вашими оцінками, все-таки наскільки масштабним є це угрупування, тому що, ну, складається враження, що там зараз сил і засобів і особового складу противника чи не найбільше, якщо ми говоримо про саме з тих напрямків, які ми вже проаналізували навіть з вами.
Так, дуже багато. Ми вже давно говорили про те, що там більше 100 тисяч концентрація, про це заявляли і вже офіційно речники, і весь цей потенційний ресурс, він використовується, тиснуть. Зокрема, в районі Новоселівки продовжується тиск, і були зміни на мапі в тому районі. Дуже посилилася артилерія. Знову ж таки, як і минулого разу, закликаю всіх людей, які там живуть, дослуховуватися до порад і вказівок військово-цивільної адміністрації, особливо про евакуацію, тому що ворог не дивиться абсолютно ні на що, він обстрілює, він знищує і він тисне всіма своїми силами. Сили оборони стримують той натиск, там провелися вже стабілізаційні заходи, підтягнуті сили, резерви, тримається оборона, але важко, тому що вони, не шкодуючи людський ресурс, просто давлять і все.
Пане Романе, напередодні інформаційні стрічки поширювали слова речника Пентагону Пета Райдера. Він заявив про те, що ситуація на фронті в Україні далеко не ідеальна, однак українські Збройні сили України таки зробили диво, відкинувши російських загарбників на оборонні позиції. Отже, на вашу думку, про які саме успіхи нині йдеться у словах Райдера?
Ну, для них, з тими прогнозами, які вони нам давали, то ми вже диво зробили для них ще з перших днів повномасштабного вторгнення. І диво ми робимо щодня, тому що ніхто в світі зараз не може так і не зробить, мабуть, так, як робить наша армія. І, звичайно, що диво, попри якихось там критики, що все важко, що все довго, все рівно відбувається диво. Ми звільняємо нашу територію попри такі важкі оборонні вибудовування, попри велику кількість сил ворога. Просуваємося, звичайно, нелегко, але в різних напрямках по-своєму. Працюємо, показуємо диво і навчаємо весь світ, як треба бути сильними.
Так, безумовно.
Окремо ми сьогодні згадували ситуацію і в самому безпосередньо населеному пункті, і довкола населеного пункту Урожайне.
Що вам відомо, можливо, якраз поділитися з найсвіжішою інформацією, що можете розповісти?
Працюють Збройні сили, вже були візуально такі контакти з ворогом в районі населеного пункту. Там ворог зосередив також велику кількість війська, але наші Збройні сили, особливо артилерія, ворог відчуває весь смак тієї сили, яка у нас є. Ми тиснемо на той населений пункт, він є зараз, по суті, вже в пріоритеті, в обговоренні, і з часом його мають уже звільнити, тому що є спроби, але як скоро і як сильно буде зачіплятися ворог за цей населений пункт, невідомо, тому що у них є ресурси, у них є людські ресурси у вигляді резервів, вони його постійно туди стягують, вмирають, але все рівно стягують. Ну, час покаже, там робота йде і досить успішно.